Близнюки, вітаю! Дивимось е, прогноз на другу половину вересня. Так, смерть вищий аркан, карта трансформації, карта трансформації саме життя, це перехід на новий рівень, це перехід, це завершення якогось етапу, причому такого важливого, значущого для вас, і початок чогось нового, класного, тому що все, що відмирає по цій карті, все, що завершується, це те, що вам не потрібно. Це, знаєте, як мертвий груз, і всесвіт у вас цей груз забере. Хочете ви, не хочете, якби ви там супротив не проявляли, м-м, ні. Тому з вдячністю приймаємо і радіємо. Через це дуже логічно дев'ятка жезлів – це карта активних дій, коли ми втомлені, коли трошки такі зморені будемо, знаєте, через події, тому що жезли – це дії, активні дії, дев'ятка, тим паче, це такий майже пік а, дій, і це коли треба буде ворушитися, щось робити, кудись їздити, вирішувати якісь питання, щось закривати, щось відкривати, і от, можливо, через це втомитись. Дев'ятка мечів, ой, так, дев'ятка мечів – це карта а, самонакруту, поганого інколи сну, це порушення сну, але через нав'язливі думки, в принципі, розумієте, да? А, то тут треба, треба проявити ем, саме гнучкість перед Всесвітом, тому що все, що у вас буде закінчуватися, це вам потрібно, це для вас буде шанс почати щось нове і перейматися, боятися і відлюдькуватися не потрібно, не треба. З чим приходите? П'ятірка пентаклів. Карта легкої кризи, коли треба буде підекономити як ресурс внутрішній, так і зовнішній. Ця карта привертає увагу до свого здоров'я, до свого і ментального, і фізичного здоров'я. Вона говорить про те, що треба себе поберегти. В принципі, розумієте, картина у вас вимальовується дуже чітка, дуже зрозуміла і дуже, я не знаю, ясна. Так, і дивимось пораду карт для вас. Трійка пентаклів. А карта говорить про те, що не бійтеся звертатися за допомогою, не бійтеся звертатися до людей, яких ви вважаєте майстрами, не бійтеся пробувати проявити себе як майстра справи, просто не бійтеся, йдіть вперед. Все, я вас обіймаю, бажаю вам класного завершення вересня і щоб ви не боялися нового і відпускали старе.